Доброго дня. Сьогодні хотів би звернути увагу на крапельники. Ми залишили на сайті от тільки такі крапельники. Великі, такі візуально дуже класно дивиться. Зверху тато, знизу мама. От як він виглядає з вузлом. Вузол йде от іменно такий голковий кран, яким ви регулюєте, і тут ви бачите зразу, як йде продукт. Тобто ми на сайт лишили тільки от такі крапельники. Других в нас немає. Ми колись давали ще менші, давали з різними різьбами зверху, знизу. Тепер ми залишили тільки під свої вузли. Ми залишили тільки свої вузли, і тільки під свої вузли ми залишили ті крапельники. Все. Тобто люди, які в нас брали спирт кулони або брали якісь другі нюанси, вони вже подивилися, що це дуже зручно. Тому що ви собі голковим краном відрегулюєте як покапельно, допустимо, відбір голів, так ви зразу бачите струю, тобто ви зразу бачите, що у вас йде з відбору, з вузла відбору. Тут далі йде вже знизу закручуєте доохолоджувач, і вже там далі ви знаєте, як робити. Ось така ситуація. На сайті тільки одна позиція, іменно таких великих, візуальних і з такими конфігураціями. Зверху тато, знизу мама. Вузли комплектуючі, рубрика, і там ви знайдете оці крапельники. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!